Які народи спасуться? Суди в двадцять першому віці. Як ми знаємо, Бог завжди людей попереджав. В Старому Завіті Він вибирав сам людей, це були пророки, і Він говорив їм, що потрібно виконувати Божі заповіді. Коли вони, люди, слухалися і виконували, тоді Бог їм давав благодать. Коли вони не виконували, грішили, вклонялися іншим богам, які самі придумали, Бог їх карав. В Біблії про це пишеться. Тому такий пророк, як Ісая, він попередив ще за багато років про прихід Ісуса Христа. Бо людство і вибраний ізраїльський народ в Старому Заповіті, він не виправдав сподівань Бога, і він був покараний і захоплений іншими державами. Коли прийшов Ісус Христос, Він нам дав можливість бути усім людям, мати Духа Святого. Для цього потрібно каятись і з'єднуватись з живою церквою. Він злив Духа Святого, навчивши апостолів, і хто з апостолами з'єднувався, мав силу Святого Духа. Так само і зараз. Хто дотримується їхнього вчення в Новому Завіті, що в Біблії вона є в нас одна, виконують усе. Звісно, для цього також потрібний духовний наставник, щоб пізнавати духовний світ. Людина тоді буде духовно розвиватися. Саме головне – це бажання людини. Тому, що чекає людство? В книзі Об'явлення Івана Богослова все пишеться, що скоро буде другий прихід Ісуса Христа. Все, що пишеться в Біблії, воно збувається. Тому всі закони, які Божі є, вони є над нами, бо їх Бог нам дав, щоб ми їх виконували. Але закон людину не виправдовує. Людину виправдовує віра, це як було в Старому Завіті, як Авраам схотів свого сина спалити, повіривши Богу, але Бог побачив, що його віра сильна, і не дав йому цього зробити. Тому і нам потрібно, саме головне, це вірити і цю віру застосовувати з любов'ю, бо в вірі повинна бути любов'ю, тоді людина стає праведною. Тому ми зараз в нашій ері повинні виконувати те, що Ісус навчав апостолів, це щоб могло спастися якомога більше людей, і вони мали вічність не з дьяволом, а щоб мали вічність з Ісусом, де будемо спочатку правити тисячолітнє царство в небесному Єрусалимі, а тоді вічність в раю. Амінь.